Сорт Еміль, закордонна селекція. В цьому році непогано себе показав.
В цьому році, як і по всій Україні, ми спостерігали негативний вплив погодно-кліматичних умов як навесні, так і восени ще, коли була осіння посівна озимих культур, і ми спостерігали, також відмічалася посуха ґрунтова, і зерно довго лежало в землі, не приростало, так як не було вологи. Заморозки вони пошкодили саме під час цвітіння зерна, колоска відбулося пошкодження, і тому сформований врожай має невиповненість, щуплість зерна.
Я думаю, що не кожного задовольнили врожаї цього року. Були поля такі, які по 38 ми зібрали. Ну, були такі поля, що і під 60 давали. В цьому році краща ціна на зерно. Це що спасає. В прошлому році вона піднялася, в цьому вона році вже краща. Навіть в момент збирання врожаю ціна на зерно не падає, трошки впала і стабілізувалася, пішла знову вгору. Оце спасає аграріїв.
При фронтових зонах, територіях аграрії потерпають від артилерійського обстрілу, стикаються з тим, що мінна небезпека і не мають доступу саме на деокупованих територіях аграрії до своєї землі. І вона не обробляється.
Близькість кордону. Ми ще можемо працювати. Хлопці, ті, що під кордоном в 2-3 кілометри, є господарство біля нас ось рядом. Там взагалі працюють FPV-дрони, на оптоволокні зараз попало і спалили і трактор із посівною сівалкою, і спалили подвоз семян і удобрень, теж КАМАЗ постраждав.